Після вибуху опритомнів п'ятдесятидворічний свободівець Іван Штонда і навіть упізнав свою дружину. Він досі в реанімації, родичі вирішують, чи перевозити потерпілого до столичного шпиталю. Палата Івана під охороною, адже вибух, під час якого Штонді відірвало обидві руки, правоохоронці кваліфікують як замах на вбивство. Напередодні чоловік знайшов купу сміття під дверима свого гаража, намагався прибрати його, і тоді пролунав вибух. За попередньою інформацією, спрацювала граната Еф один. Хто міг бажати смерті пану Штонді, його родичі не знають. Кажуть, ніяких погроз не отримував, у конфліктах участі не брав.
За що можна вбити людину? Ну, він було обробляв землю, в нього було там п'ятнадцять гектарів землі, паї були. Він обробляв, з людьми вчасно розчитувався, вже не перший год займається.
Ми намагаємося встановити саме, хто привіз це е, сміття до е, двору, до воріт і висипав його там.